від мене особисто отримають пляшку шампанського і запрошення на чай чи каву в нашу родину. Я познакомлю їх зі своїм котом, своєю дружиною, своїми друзями. Нам дуже буде цікаво з такими людьми поспілкуватися. В цій експертизі, вірніше, в цій постанові е, суду сказано про те, <clears throat> що було проведено мистецтво, мистецтвознавче дослідження з певним номером, яке встановило, що цей ролик відноситься до порнографічного. Це означає одне: експерт-мистецтвознавець збудився, подивившись, не може бути по-іншому, він же може судити тільки по собі. На коті він же не може ставити експеримент. Він збудився, подивившись ролик з паном Лімоновим, якому сімдесят років, якщо я не помиляюся, Ольга точно знає, менше трошки, да? Здається, в нього був ювілей, по-моєму, сімдесят років. З паном Шендеровичем, в якого не тільки вік, але й стать дуже важко з'ясувати при всій повазі до того, як він, який він митець. І з третьою особою, від якої можна бачити тільки нижню частину її тулубу, причому в такому ракурсі, що стать встановити взагалі неможливо. Більше того, по тайм-коду, а я це вже потім спеціально вивчав, тому що коли я розміщав цей ролик, я про це не думав, в нього була зовсім інша мета. Але потім я вже зацікавився, взяв калькулятор і порахував. вісімдесят відсотків часу там іде якісь абсолютно недотичні сюжети про якихось інших людей, які є політичними опонентами влади в Росії, які там наркотики купляють, щось інше таке нехороше нібито роблять. А з, а з двадцяти відсотків часу, які залишаються, вісімдесят з цих двадцяти відповідні частини тіла взагалі заретушовані відповідними квадратиками чи кубиками. Я дуже люблю єврейські анекдоти і хотів би цю частину, яка ще трошки смішна, завершити одним старим єврейським анекдотом, як Рабінович пише у Вінницьку міську раду, ну тоді, коли ще в Вінниці було багато Рабіновичів, а не тільки два Гройсмана. Е, він пише у Вінницьку міську раду, що, знаєте, е, у нас, е, в мене дуже велика проблема, я інвалід війни, ветеран, я прошу дати мені нову квартиру.
<clears throat> Тому що напроти вікон мого будинку побудували жіночу лазню. Я просто більше не можу це витримати. Кожного дня, коли я виходжу пити чай, там на балкон чи там на свій, сажусь за стол і бачу це все, я просто більше не можу, це катування. Будь ласка, дайте нову квартиру. Ну, справа серйозна, Рабінович дійсно ветеран війни, направляють міської ради комісію, вона приходить і е, дійсно бачить, що напроти вікон Рабіновича міська лазня, дійсно жіноче відділення, питань немає. І вони кажуть, ой, вибачте, ми зрозуміли, це дійсно, мабуть, була помилка, це будувати. Ну, давайте подивимось. І ось вони підходять до вікна і бачать, що вікна можна побачити, але в вікнах нічого не можна побачити. Абсолютно нічого. І вони йому кажуть, пан Рабінович, вибачте, будь ласка, але вікна то ми бачимо у лазні, але ж ми там нічого не бачимо, про що ви писали. Він їм каже, ідіоти, та як же ви стоїте? Це тільки коли сонячне затемнення, якщо залізти ось на цей секретер під углом сорок шість градусів, ось там, якщо падає туди світло, можна побачити. Приблизно те саме з цією історією. Тому мені було, буде дуже цікаво, якщо вона дійде до суду. Тому що і суддя має збудитися, я не знаю, як буде збуджуватися якийсь суддя, але принаймні суддя Ковальчук не буде, тому що вона вже давала санкцію на обшук. І за кримінальним законом вона не має права розглядати цю справу по суті. Я хотів би, щоб ця справа дійшла до суду. Знаєте, якщо хтось має ем, робити на собі юридичні експерименти, то це насамперед правозахисники.